Всім доброго дня! Знімаю вам голубий джемпер, в'язаний спицями, регланом зверху, який я ношу вже рік, навіть більше трошки. От вже настільки давно я <laughs> веду цей канал, що в мене вже є речі, які рік носилися активно. Це улюблена прям моя річ взимку. Він достатньо комфортний для того клімату. Не спекотно і не холодно. Тобто, в принципі, тут клімат дозволяє просто його носити. Ну, от, вдягнути джемпер, брюки і йти таким в такому вигляді на вулицю. Ну, але і під куртку він також, в принципі, дуже приємний. Є повністю плейлист на каналі, як цей джемпер в'яжеться, виконується. Оце, якщо <laughs> не зрозуміла, камера не дуже передає, це кубики. І вони отак от, бачите, поставлені. От зараз, мені здається, найкраще видно, що це кубики. І вони отак, виходить, такою пірамідкою якби складені. Тут основний візерунок — це лицьова гладь. Тут виворотними все зроблено, бачите. І, виходить, тут рукав, і ось з цього боку перед, і спинка з цього боку от, зроблені отак, ну, лицьовою гладдю, да? А тут виворотними петлями рукав, і спинка також з цього боку виворотна. Ззаду воно поєднується ось таким чином. Шов позаду і от така, ну, поєднуюча, зроблено як декоративний шов. Теж задумувався <laughs> цей джемпер як оверсайз. Він просторий, я нічого не можу сказати, не скаржусь, але, ну, не такий, як я б хотіла, знов-таки. Не оверсайз це, ну, просто такий нормальний, вільний джемпер, який, в принципі, легко вдягається і під курточку його можна вдягти, і під будь-який верхній одяг. Оверсайз так, мені здається, не вдягнеш. Ну, з недоліків можна було б взяти більше спиці. Він дуже, ну, якби такий щільний вийшов. І мені здається, що прям трошки занадто. Коли нитка оце розпушилась, після прання розрівнялась, да, то він міг би бути більш, ну, таким ніжним. А так він такий прям, ну, щільний-щільний, бачите. Ну, це не сильно його псує, але от мені от трошки не вистачає якоїсь такої м'якості. Чи... От, що ще розповісти? Перу я його, ношу я його майже постійно, в принципі, у мене не сильно багато і речей зимових, вони тут не прям так, щоб сильно потрібні. І перу я його виключно в пральній машинці і сушу, просто <laughs> повісивши на сушку для білизни. Ну, просто не на одну перекладинку, а на декілька. Оце, що по центру, це отак, бачите, це оцей шов випирає. Тобто це воно не зам'ялось, нічого, це просто ось цей шовчик на спинці. От. А так, я його складаю в шкафу, в шафі. Він лежить складений, нічого не мнеться особливо. Тобто, в принципі, якби я задоволена. Він мені пасує <laughs> і кольором, і своєю моделлю, і дуже приємний в використанні, і не потребує ніякого особливого догляду. Легко він переться, легко сушиться, просто пру з в'язаними іншими речами, ну, які там є, або ну, окремо на бережному режимі. І нічого з ним не трапляється. Тобто руками його прати не потрібно і сушити потім 3 тижні теж. Єдине, що в сушилці не сушила. От там от він може постраждати точно, тому все ж таки сушити краще <laughs> його на повітрі, а не в барабані сушильної машини, бо, ну, там він швидше за все збіжиться. Я таких експериментів не робила і, в принципі, не збираюсь, <laughs> поки він мені ще потрібен буде.
Ось. Ну, джемпер з ростком, реглан зверху, регланні лінії. На каналі є плейлист, так і називається, мені здається, голубий джемпер спицями. І там є покроково всі-всі-всі відео, розрахунки, схеми, як що в'яжеться, як в'яжеться росток. Тому, якщо вам цікаво, ну, можете подивитись і зробити собі теж. І там я розповідаю, які нитки, це хлопок, котон 100%, бавовна, о господи, я забуваю слова, <laughs> вибачте. Ось. Все, всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення.